Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми з вами розглянемо якраз момент з фото. Ви дуже просили, я вам розкажу про свої секрети або як я їх обробляю. Для цього я завжди використовую тільки програму Лайтрум. У мене здебільшого вона одна єдина, яка от мені подобається, в якій мені зручно. І взагалі зараз знайдемо фотографію, яку, яка не має обробки, і вам на ній покажу і основні от деталі, які я роблю з фотографії. Найосновніше, напевне, це те, що необхідно зберегти колір фотографії, але я люблю, коли фото яскраві. Я люблю, коли вони мають такі світлі кольори. Я люблю, коли вони насичені, але не надто насичені. Тобто я не підкручую колір, я просто додаю експозиції, тобто додаю світла, додаю контрасту. Ви зараз можете бачити, як я працюю з повзунками. Тобто я шукаю той варіант, який мені сподобається найбільше і найбільше підійде до тієї чи іншої фотографії. Добавляємо тіні, забираємо тіні. Тіні я люблю, коли вони добавлені, тобто коли їх не видно на фото, коли їх менше. Білизну дається для того, напевне, що коли є от білий колір, дуже важко взагалі фотографувати. Тому що білий колір любить ставати голубим, синім, зеленим, тобто з відблисками. Тому його бажано нам витягувати на фотографії і фотографувати білий колір бажано в хорошому кольорі, е, при хорошому освітленні, перепрошую. Тобто освітлення має бути достатньо таке м- хороше. Дивіться, також є така функція, як кольори. Здебільшого з кольорами я працюю мало, хіба якщо мені е, в готовому пресеті, бо в мене є пресети, якщо в готовому пресеті я е, забуду і мені потрібно колір якийсь підтягнути або навпаки стерти. Добавляємо ефектів чіткості, зернистості, е, більш насиченості, текстури, зменшуємо чи збільшуємо зерно. Я колись любила дуже на фото зерно. Зараз я додаю його, але дуже мало. Тобто воно дає ефект такого, ніби, знаєте, такої, не знаю, зернистості фото. Тобто такий, ну, досить такому цікавому ефекті. Не знаю, як правильно пояснити. Різкості на фотографії, здебільшого, якщо ви додаєте, якщо ви хочете підкреслити ті чи інші деталі. Якщо у вас там очі чи ще щось виражені ярко, то можете додати зернистості. Обов'язково зменшуйте шум на фото. Він дає менш такого е, чіткості і текстура стає такою більш плавнішою. Ну, мені подобається, коли вона така плавніша, коли вона не є така насичена. Коли фото у вас готове, тобто вам подобається ваша обробка, ви вже в кінці можете ще додати або зменшити експозиції, щоб вже повністю виглядала цілісність вашої обробки, виглядала так, як подобається вам. Наступний момент, що мені подобається в В Lightroom ви можете скопіювати налаштування і додати його на інші ваші фотографії. Один момент, яку б ви фотографію не вибрали, вам все одно потрібно буде працювати зі світлом, тому що є менше освітлення, є більш освітлені фото, і тут необхідно буде або підкручувати, або скручувати експозицію. Єдиний плюс в тому, що потрібно це робити тільки з експозицією, якщо у вас немає дуже насичених кольорів. Ось зараз покажу на прикладі українки, якщо ми вставимо, червоний колір робиться неприродній, тому ми скручуємо експозицію і заходимо в колір. Обираємо той колір, який нам не подобається на фото, і ми його робимо так, як він от є в реальності. Тобто з будь-яким фото ви повинні все одно підкручувати чи скручувати ваші стандартні налаштування. Але задній фон і взагалі фото буде в одному єдиному цілісному стилі. Тільки кольори і пантони будуть чуть-чуть відрізнятися. Зараз я покажу на деяких фото, як воно буде виглядати. На цьому фото взагалі в ідеальності він ліг, мені сподобалося, як він висвітлило, мені сподобалося, як воно насиченість дало. Але майте на увазі, що працювати з експозицією постійно потрібно. Тобто її постійно потрібно змінювати, але саме суто от в експозиції. Скручувати чи підкручувати. Е, ще є такий момент, що свої пресети, ну так вони називаються в Lightroom, ви можете їх зберігати. Тобто ви створюєте стиль, ви даєте йому назву, і він у вас зберігається у папочці користувацькі, чи як там, так, користувацькі стилі. У мене ось є така папочка, яку я завжди більше використовую, і під кожний сезон я собі змінюю чи підкручую, ну, чи, ну, змінюю колір своїх фото. Тобто я їх постійно е, міняю свою стрічку в Інстаграмі. Якось так.